Всім привіт! Мене звати Світлана Мельничук. Я займаюся клітинним харчуванням від американської компанії БіЕПІК. Я спеціалізуюся на онлайн-замовленнях продукції з інтернет-магазину напряму з США до вашого дому. Якщо ви бажаєте оформити замовлення на постійній основі, хочете зареєструватися в компанії, я також реєструю. Моє посилання можна взяти в шапці профілю у TikTok і за... зареєструватися самостійно. Допомагаю оформити замовлення, як ви, якщо ви боїтеся або щось не вмієте, не знаєте. Ось то звертайтеся. Це продукція клітинного харчування, зелена капсула Еле вісім, нічні капсули, біла плюс фіолетова капсула, допомога для суглобів, це Regener вісім, чай колаген куркума плюс гіалуронова кислота, допомога для серцево-судинної системи, це бікардіо та багато інших продуктів, таких як є і колаген, і Active Greens для нормалізації тиску, для нормалізації рівня цукру в крові. Чудова продукція, яка заміняє десять-п'ятнадцять пляшечок з БАДами. Все актуально. Я рекомендую також з власного досвіду. Я раніше займалася БАДами, але вже я останні два роки БАДами не займаюся. БАДи я замовляла з Америки, але продукція клітинного харчування перевищила всі мої сподівання, і вона найкраща на ринку зараз. І це не БАД, це продукція клітинного харчування, це продукти, які живлять наші клітини на клітинному рівні. Хто також бажає спробувати, хто важко перехворів після корони, має серйозні проблеми зі здоров'ям, пробуйте, ризикуйте, бо хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ось так і не будете знати смак того шампанського. Ризикуйте і будете знати смак до життя. Хто хоче жити, хто сильний духом, але слабкий тілом. Пробуйте продукцію, не соромтеся, нікого не слухайте. Якщо ви хочете жити, то беріть, пробуйте і буде вам все добре. Я щиро радію за тих людей, які наважуються, пробують, мають шикарні свої результати і нікого не слухають, всіх посилають в сраку. Бо жити хочеться, що там не кажи. Отже, звертайтеся для замовлення продукції, для реєстрації в компанії, для оформлення інтернет-магазину. Це інтернет-магазин у вашому телефоні і доступний більш ніж в ста країнах світу. Звертайтеся.